Вітаємо! Ви дивитесь новини на каналі КТМ. І сьогодні у випуску такі теми: потреби на фронті, благодійний концерт, новини з координаційного центру волонтерів. Студенти коледжу культури та мистецтв миланкували у міського голови. Зміни у проходженні психіатричних оглядів коментують лікарі. Потреби військових на фронті не зменшуються, але з початком холодів дещо змінилися. Так, волонтери координаційного центру зараз збирають для хлопців на передову теплий одяг, хімічні грілки та віск або парафін для окопних свічок. Кошти, які надходять на рахунки, заощаджують на дрони. На ці технічні смаколики передадуть кошти із благодійного концерту, який відбудеться вже цими вихідними.
Морозний тиждень додав волонтерам координаційного центру роботи та дещо спустошив запаси. Мінусові температури на фронті призвели до великої кількості обморожень серед військових, тож зараз є велика потреба у засобах обігріву.
На сьогодні це генератори, це хімічні грілки, це теплі речі, флісові кофти, шапки, балаклави, рукавиці, перчатки, теплі носки, теплі устілки. Це те, що може якось сьогодні зігріти наших хлопців. Плюс окопні свічки в величезній кількості, тому що на окопних свічках спочатку вони тільки могли собі нагріти водички, а зараз вони завдяки цим окопним свічкам якось гріються, навіть умудряються сушити мокрий одяг, мокре взуття. Тому оце на сьогодні перша потреба.
Дякуючи олександрійцям, картон та банки для окопних свічок є, відсутній віск та парафін. Кошти, які є на рахунках волонтерського центру, заощаджують максимально і витрачають лише там, де не можуть допомогти власноруч.
Зараз у нас стоїть задача номер один – це купити для хлопців очі. Очі – це дрони. І у нас зараз всі збори націлені на придбання дронів для наших хлопців, які зараз під Бахмутом. Набагато важливіше. Тому, якщо є у когось можливість, було б дуже гарно, якби нам допомогли з воском або з парафіном.
Зараз представники координаційного центру замовили два дрони «Мавік 3» за дуже привабливою ціною в межах 78 тисяч за один. Кошти на технічні смаколики для військових збирають у різний спосіб. Серед них і благодійні концерти. Цього разу це запрошений гурт з Черкас «Крутий заміс».
Запросили в Олександрію такий неймовірно крутий гурт, який погодився на нашу пропозицію провести концерт в Олександрії. І усі кошти, які будуть витрачені людьми на квитки, Вони будуть направлені на придбання цих самих двох дронів. Це у нас така ідея зібрати кошти і усі разом, щоб ми могли купити цей дрон. Тому ми всіх запрошуємо на концерт, який буде проходити в районному будинку культури в 14:30 у неділю.
13 січня студенти Олександрійського фахового коледжу культури та мистецтв подалися в люди миланкувати та щедрувати. З місяць активно готувалися, вивчали традиційні обрядові пісні та осучаснені щедрівки, обирали яскраві ролі і з найкращими побажаннями відправилися до різних установ. Побували вони і у міського голови.
13 січня на прийом до міського голови прийшли незвичні відвідувачі. Замість прохань та питань лунали щедрівки та колядки. Це яскраве обрядове дійство виконали студенти коледжу культури і мистецтв. Розповіли, як готувалися та чи в житті доводилося співати й щедрувати.
Для творчості немає забагато і немає замало. Головне – це викладатися і головне, щоб були люди, які цим горять. От, наприклад, моя подруга – це студентка хорвідділення, а я взагалі художник.
Насправді до коледжу культури я взагалі не брала участі в таких дійствах, але я дуже рада, що ми можемо популяризувати цю культуру, нашу українську, і тут можна віднайти себе, і це дуже круто.
Такі обрядові вистави для студентів – звичне діло.
Трішки більше місяця тому ми почали вивчати ці щедрівки. Справа в тому, що ви вже зрозуміли, що тут спеціалізації різні. І от у нас Кирило це циган із ДПМу, далі режисери в основному, декілька хормейстерів. Це не є як фольклорний гурт «Ладо», але так як ми вивчаємо народну традицію, пісню і фольклор в цілому, звісно ж, хочеться, щоб діти трішки більше знали і долучалися до цього всього, зберігали цю культуру і несли цю традицію в маси, тому що якщо ми не покажемо, то хто ж надалі буде цим займатися? І мені здається, вони дійсно закохані і в пісню, і в ту щедрівку. Часу було витрачено дуже багато. Ви почули, що нові у нас звучать зовсім і колядки, і щедрівки, і ми згадали і про сучасну зараз нашу ситуацію, яка є в світі і в нашій країні. Як би там не було, нам тяжко всім, але наразі ми посміхаємося, ми співаємо, танцюємо і несемо радість людям.
Це не перший святковий десант до міськради та державних установ міста.
Дуже приємно, що наші творчі колективи, які до війни завжди приходили з колядками, щедрівками у святкові дні, вони і цього року також запланували такі заходи і сьогодні обходять наші трудові колективи, волонтерські центри. І приїхала щойно з волонтерського центру, там теж були колядники. І це так приємно, коли навіть в такий важкий час люди знаходять сили, емоції для того, щоб подарувати позитивний настрій іншим. І важливо, що зберігаються наші українські традиції, вони розвиваються. І сьогодні чули дуже багато колядок уже на сучасний лад, де згадували і генератори, і павербанки. Це приємно і додає позитивного настрою. Так що дякую всім нашим творчим колективам і поважного віку, і молоді, яка сьогодні ходить щедрує, що вони роблять нам наші свята незабутніми, українськими і традиційними.
Будь-який виступ завершався побажаннями миру та словами «Слава Україні і її героям». Віримо, що наступне яскраве обрядове дійство буде присвячене нашій перемозі.
З початку цього року вартість проходження психіатричних оглядів зросла і тепер складає в середньому 450 гривень. Це пов'язано із новим наказом та зміною порядку їх проходження. Раніше видавався сертифікат про відсутність психіатричних розладів. Тепер, за новими правилами, він ще містить інформацію, пов'язану із вживанням наркотичних та психотропних речовин. Докладніше нам прокоментували лікарі.
У квітні минулого року Міністерство охорони здоров'я видало наказ про зміну порядку проведення психіатричних оглядів. Олександрійська психіатрична лікарня почала працювати за новими правилами з початку цього року. Якщо раніше лікарі видавали сертифікати про наявність психіатричних протипоказань до певного виду діяльності, тепер сертифікат включатиме в себе і протипоказання, пов'язані з вживанням наркотичних та психотропних речовин.
По-перше, що ці медогляди будуть тепер проводити, ну, попередні, зрозуміло, при влаштуванні на роботу, як і раніше це було, а періодичні будуть проводитися щорічно. Якщо раніше були різні категорії і одні довідки діяли 2 роки, інші 5 років, треті 1 рік, то тепер всі довідки дійсні 1 рік. Тобто періодичні медичні психіатричні огляди будуть проводитися щорічно. Це перше. Друге важливе, що змінилося. Тепер для того, щоб отримати таку довідку, треба, ну, звичайно, пройти огляд у лікаря-психіатра з стандартними запитаннями і розпитуваннями, і пройти лабораторне обстеження, яке включає визначення в крові і сечі наркотичних засобів і психотропних речовин. Тобто проводиться забір крові із вени і аналіз сечі на тест Швидкий тест. І ці результати теж враховуються при огляді і видачі довідки. Ми тільки почали видавати ці довідки, але вже за ці 5 днів, що ми працюємо, вже є випадок виявлення наркотичних речовин, тобто буде все більш серйозно і більш ґрунтовно, чим це було раніше.
Для проходження медогляду необхідно мати при собі паспорт, а чоловікам призовного віку ще й військовий квиток.
В разі незгоди людини з результатами огляду, якщо будуть виявлені певні протипоказання, ця людина може бути направлена на додаткове обстеження, яке може бути як амбулаторним, так і стаціонарним. Ну, а в разі незгоди обласний заклад психіатричний або наркологічний, або якщо і з цим вона буде незгодна, то звертатися до суду.
Категорії, які підлягають проходженню психіатричного огляду, це експлуатаційні підрозділи газового господарства, медичні працівники, педагоги, працівники харчової промисловості, ті, хто працює з хімічними речовинами та працівники шахт та кар'єрів. Є ще деякі.
Це перш за все люди, які працюють зі зброєю, або володіють вогнепальною зброєю, або по роботі мають право на використання, носіння вогнепальної зброї. Працівники пожежної охорони, ДСНС, гірничо-рятувальні підрозділи, газорятувальна служба, екстрена медицина, тобто швидка допомога, водії всіх категорій, залізничники, моряки річкового і морського флоту, авіація, люди, які працюють з державною таємницею, державні службовці та працівники місцевого самоврядування, які виконують функції влади.
Вартість довідки по-новому зросла вдвічі і тепер у середньому коштує 450 гривень.
Взагалі наша лікарня офіційно називається Комунальне некомерційне підприємство Олександрійська психіатрична лікарня. Некомерційне. Тобто ми ні на чому заробити не можемо і отримати прибутки. Всі кошти, які ми беремо, вони йдуть на придбання реактивів, тестів, відповідно медичного посуду, на проплату працівників, які займаються видачею довідки, а це починаючи від реєстратора, медсестри, яка робить забор крові, лікаря, який видає довідку, лаборанти, які роблять аналізи, вони теж за свою роботу мають отримати зарплату, плюс амортизація обладнання. І цю ціну не придумали, ми не взяли з потолка, не з пальця. А ця ціна встановлена офіційно відповідною організацією, яка робить розрахунки, це організація київська. Ми туди надали запит, вони нам зробили калькуляцію, розрахунки і видали таку ціну.
Сертифікат видається не одразу. Спочатку аналізи, після їх результатів – огляд у лікаря і лише потім видача сертифікату.
Проплату можна здійснити як у нас тут на місці, термінал карточкою, або проплатити в будь-якому відділенні банку і прийти з готовою квитанцією на ту суму, яка зазначена.
Готівку ми не беремо, не приймаємо, так що це питання не стоїть.
Ми бажаємо спокійних вихідних і знаємо, все буде Україна.